Із перської повітряні хмари, з турецької танцюючі фарби, в Японії чорнила, що плавають. Час і місце зародження техніки малювання на воді ебру і досі залишається предметом дискусій. У відділі мистецтв Хмельницької обласної бібліотеки для дітей розгорнули першу персональну виставку авторських робіт Олени Коровецької «Малювання у хмарах». Про цей вид живопису дізналася у довоєнному Криму, коли пішла разом зі своїми дітьми на майстер-клас під час фестивалю корінних народів України. Відтоді опанувала техніку ебру та створює унікальні картини.
Малюнок непредметний, як правило, це такий, як медитація, ну, більше такі східні ці практики, коли людина занурюється в свій внутрішній світ, це неможливо повторити. І вони рухливі дуже, ці всі картини. Використовували техніку в оформленні форзаців книг. Можна на гіпс, можна на тканину, там, на полотно, там, торбинки, одяг.
В експозиції тридцять п'ять картин художниці. Нещодавно одна з них, схожа на птаха Фенікса, стала частиною виставки в обласному художньому музеї.
Прикрашала нашу експозицію такої цікавої теми, як світ мистецтва. Я багато вивчав різних технік, напрямків мистецтва, але в мене більше класика. От, а такі абстрактні речі це мій батько вивчає з студентами.
У деяких картинах, створених у напівтемряві під час блекаутів, кожен бачить щось своє. Ця нагадує море, а тут уява малює квіти. Техніку ебру авторка презентувала учням Хмельницької художньої школи, колегам та студенткам університету третього віку.
Одна краще іншої, неповторні роботи. І коли ви запросили, що буде прям з майстер-класом і відкриття, то е, я дуже рада і ну, от, це цікаво. Дякую вам, що ви ділитеся з нами своєю творчістю.
Кожна картина неповторна, адже навіть подих і зайвий рух здатні змінити малюнок на воді. За допомогою натуральних пігментів у фарбах створюється фон, а далі справжня магія, якій не можуть завадити навіть відключення світла. Олександра третій рік навчається різним технікам малювання, вдома спробувала і ебру.
Я тоді була маленька, коли займалася цим. Я не знала, що можна щось побачити в цьому. Я просто брала калампоціла і малювала собі. А сьогодні я знала, що багато чого можна нового побачити в цих малюнках, багато яких візерунків можна створити. У мене гарно виходить графіка, чітко дуже, бо я перфекціоніст.
Наступним кроком у творчості, кажуть колеги Олени Коровецької, може стати відкриття її власної майстерні, де усі охочі зможуть навчитися мистецтву ебру. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.